В темному темному лісі на таке е, зібрання, можливо, це була конференція, зібрались сірі мишенята. Вони сіли і почали скаржитися один одному. Кажуть, ми такі чемні, і чесні, і працьовиті, і зернятко збираємо. Що ж ми так погано живемо? Оці нас ті тучуть, ті їдять, ті, що з нашого народу з кожним днем все менше і менше, ті в сусідній ліс вже повтікали, інші в нори позабувались, коноплю гризуть, щоб легше було на душі. Що ж нам оце ж робити? Ну і одні такі розумні делегати кажуть, слухайте, підемте у нас в лісі найрозумніша сова. Ну і пішли делегати, лізли, дерлися на дерево, там, значить, сова. Е, ну, може, це сова, може, це була насправді вже тепер я не знаю, після сьогоднішньої конференції візуалізація штучного інтелекту. Стукають і кажуть, сова, дивись, ми чесні, чемні, працьовиті, талановиті. Ну, ну з кожним днем нашого народу менше і менше. Що нам робити? Всі нас ті товчуть, ти нижче, ті їдять. Що нам робити? Сова каже, миші, станьте їжаками. І вони такі спустились, кажуть, їжаками, біжать всі разом. А потім зупинились і кажуть, слухайте, а як же ж їжаками? Ми ж миші. Ну і назад же ж ті делегати деруться на дерево до тієї сови, стукають і каже, сова, це ж чудово, якщо їжаками, але скажи нам, як? Як нам стати їжаками? А сова вийшла, каже, тут табличку бачили? Я даю стратегічні поради, тактичних не даю. Погляд в майбутнє це е, така надзвичайно чудова легка річ. Дивитись у майбутнє можна, не вставаючи з дивана, не виключаючи, не вимикаючи телевізор, навіть не виходячи з контакту і навіть не перестаючи і жувати чіпси. А от іти в майбутнє може бути небезпечно, тому що коли ти йдеш в майбутнє, воно може бути в кращому випадку небезпечним, в гіршому випадку взагалі незрозумілим. І шлях у, кожн, у кожного з нас з вами в майбутнє різний. Тому е, ніякої візуалізації на екрані не буде. Я буду старатися робити так, щоб кожен з вас, як уявляв собі тих мишенят на конференції, е, вона, мабуть, якось називалась такий медекс, який-небудь такий мишачий TEDx. Е, кожен з вас, я абсолютно впевнена, що колись в майбутньому був. Що означає був в майбутньому? Це коли ти щось побачив чи відчув, де тобі здалось, що це те, що я би дуже хотів, або щось надзвичайно неймовірне. Перший раз я побувала в майбутньому, коли приїхала в Сполучені Штати, і ви знаєте, що було цікаво, я буду повертатись до нотаток.
От були аутсайдери, були ті професії, які е, зараз котуються, ті, які взагалі не котуються, медицини не було взагалі ніде. Бо де знайти дурня, який буде 10 років вчитися, потім ще 10 років пахати, а потім буде стати жебраком в державі. Ну, нема таких просто зараз. Так от, ем, коли я приїхала в Сполучені Штати навчатися, це перша була після української і американська у мене освіта, я приїхала в інститут Бернарда Акермана, це найвідоміший в світі патолог. Що таке патолог? Це той лікар, який під мікроскопом дивиться скельце видаленої пухлини і каже, рак чи не рак, чи якесь інше захворювання. І от в Україні є норма. Тобто у кожного є норма робочий день, хто скільки прибирає, хто скільки їсть, так є норма патолога. За рік український патолог дивиться 3,5 тисячі скелець. Це означає приблизно 15 на робочий день. І коли Бернард Акерман протягом робочого дня, нас було 20 учнів з усього світу, він дивився 600 скелець на день. Норму українського патолога він виконував за тиждень. І перші декілька тижнів, коли я сиділа над мікроскопом, і після 20-го скельця, на якому мені потрібно було встановити діагноз, у мене паралізувався мозок, він казав, я більше не можу, норма в мене, все. І очі починали просто текти сльози. І коли мені вдалося подолати бар'єр 100, я відчула, що існує не тільки коефіцієнт корисної дії двигуна, який я вчила в школі, який можна підвищувати, а що існує коефіцієнт корисної дії мозку. І що оті 5%, на які наш мозок працює, що якщо вдається його збільшити бодай на 0,005%, то від цього можна отримати такий кайф, можливо, як тільки олімпійські чемпіони отримують, коли вони беруть висоту чи беруть якусь дистанцію. І от я під час виступу подумала, чи потрібно нам шукати штучний інтелект, якщо наш мозок на 95% не працює. Може нам почати з того, що е, спробувати свій власний мозок змусити його працювати ще на 5%. Тоді, як результат науково-технічного прогресу, який ми зараз з вами маємо, внаслідок того, що ми не хочемо розвивати власний мозок, ми хочемо легко отримати штучний інтелект, який потім не зрозуміло хто, з якою метою використає, і хто буде, яким чином, ну, ви знаєте, що будь-яку добру знахідку можна використати з різною метою. Так от, внаслідок науково-технічного прогресу, тих аерозолів, які ми користуємось, на сьогоднішній день ми знищили практично той озоновий шар, який зберігав нашу землю. І із-за того, що ми знищили цей озоновий шар, сьогодні раки шкіри з, за 10 років переїхали з третього місця на перший. Адже шкіра – це кордон нашої держави, єдиний бар'єр між внутрішнім світом і зовнішнім. І от а, я вам розповіла, коли я перший раз була в майбутньому, коли я зрозуміла, що потрібно просто коефіцієнт корисної дії власного мозку збільшувати.
Я останній раз була в майбутньому 18 травня, позавчора. Ми проводили Всеукраїнський день меланоми. До цього проєкту ми приєднали Україну 4 роки тому. Цей день, в цей день ми працюємо з засобами масової інформації, з людьми для того, щоб на ранній стадії виявити найбільш злоякісну пухлину, яка перероджується з родимки. Так от, у нас прийшло в цей день меланоми 400 людей по запису, це люди, які не мають грошей заплатити за консультацію, 400 людей без запису. Ми мали в наявності семеро лікарів і мали 800 людей. І мали в наявності нову абсолютно унікальну нашу розробку, це мій погляд в майбутнє, інформаційна інтелектуальна система скрінінгу здоров'я, яка дозволяє не лікувати тих, які вже стоїть, на жаль, на невиліковному шляху, а дозволяє зловити ту хворобу і зробити так, щоб Антон, да, і презентацію, якого ви бачили, що він не помер 25 років від зупинки серця, для того, щоб кожен з вас знав, чим, від чого помер дідусь, бабуся, прадідусь, прабабуся, і чітко абсолютно для себе розумів, що потрібно робити з власним здоров'ям, щоб жити. Я бачу майбутнє цієї країни тільки в інтелектуальних технологіях інформаційних, які нашу всю територію дозволять охопити справді якісну інформацію, яка дозволить кожному з вас, якщо ви будете мати бажання бути здоровим. Так от, нас залишилось на 800 пацієнтів семеро. Двоє лікарів працювали в цій інтелектуальній системі дистанційної діагностики, і двоє лікарів за один день оглянули 400 пацієнтів без втрати якості. А ще п'ятеро працювали з живими пацієнтами, а це значно тяжче. І от а, моя лікарка, з якою ми залишились на передньому фронті, а, вона значно, значно, вона зовсім молоденька, але дуже-дуже розумна. Мені потрібно було якось підтримати її. І я кажу, після обіду, коли ми вже ледь-ледь стояли на ногах, а люди все йшли, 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 я кажу, ну, я вас викликаю на соцзмагання. Без втрати якості ви маєте зрозуміти, що мова не йде про кількість. Нас, лікарів, вчать всьому в медичному університеті, але я пам'ятаю свого першого пацієнта, який помер. І я пам'ятаю, що я стояла і не знала, як мені сказати про це його родичам, бо як сказати людям, нас лікарів не вчать. Я абсолютно чітко знаю, що я несу відповідальність за а, життя тих людей, які, за яких я відповідаю, які приходять до мене за допомогою. І от ми з цією молодою моєю помічницею оглянули по 150 пацієнтів наприкінці дня. І раптом вона каже, була шоста година, дивиться на мене такими великими очима і каже, я ще хочу. Це було абсолютно неймовірне, бо почуття в неї відкрився отой коефіцієнт корисної дії розуму, який надзвичайно цікаво взагалі спостерігати в людях.
Тобто на сьогоднішній день в середньому ми витратили 3 хвилини для прийняття рішення. Насправді його потрібно ще менше, бо рішення щодо життя і здоров'я людини можна прийняти за одну хвилину. Решта потрібно записати необхідні папери. Є щодо руху в майбутнє, є такі прості правила. В майбутнє небезпечно ходити, якщо ти не знаєш минулого. У мене е, нещодавно була зустріч е, з прокурором, з одним. Ми з ним зачепилися там щодо історії його родини, вона виявилась також польсько-литовського походження. Я йому кажу, що наш народ не має пам'яті, тому народ абсолютно легко маніпульований, історичної пам'яті немає. І він каже: ви знаєте, ви настільки зараз праві, що я готов от, е, визнати, хоч мені 60 років, і сказати, я був молодий і засудив жінку, е, яка в колгоспі списала шість мішків зерна. Вона сама виховувала дітей. І я їй каже, по такій повній програмі дав, ну просто скільки міг, по максимуму дав. Так нас вчили. І каже, тільки потім я дізнався, що мою бабусю в роки Голодомору за шість колосків, які вона несла з поля, відправили до Сибіру. Каже, якби я це знав тоді, я би ніколи цього не зробив. Багато з того, що ми зробимо сьогодні, що роблять наші чиновники, ми робимо тільки тому, що ми не маємо пам'яті про, ми не говоримо про історію цілої країни, просто про історію родини кожного з вас. І цікаво, що коли я там сиділа в архівах, діти мої, мене так, вони мене виховують вдома. Я давно вже зрозуміла, що я не виховую дітей, вони виховують мене. І кажуть, ти там сидиш в своїх архівах, оці якісь запити, тут повний запити даєш, повний інтернет богомольців. Я кажу, пишіть всім. Каже, що писати? Ну, каже, пишіть, наша мама шукає історію родини, напишіть, як звали вашого дідуся, бабусю, пра, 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 пра. Приходив стандартно, приходила, ну, користувачі інтернету, розумієте, да, це не люди 60 плюс в більшості. Приходила відповідь стандартна. Бабуся, дідуся ім'я ще знаємо, далі нічого. І одна дівчина відписала, каже, не знаємо, але у нас є в родині один, один дядя, такий саме трошки, ну, придуркувати там було написано, як ваша мама, і він то саме шукає. Я кажу, пишіть, давайте того дядю, давайте шукаємо. Знайшли ми того дядю. Виявилося, що він живе в Киргізії, що він, там в нього бізнес, молокозаводи. Я йому пишу, кажу, скажіть, звідки ви? Бо я маю розпис родини, може, ви наші. А він каже, я нічого не знаю, а, тому що ми взагалі з братом не знаємо, закінчили в Санкт-Петербурзі, що ми тут робимо в цій Киргізії, звідки ми тут взялись, бо навколо тільки кишлаки і дикі люди.
Я кажу, а що у вас нікого нема? Каже, є мама, їй 87 років, вона живе в горах, але з невістками пересварилась, то я кажу, пишу йому, Юра, якби я зараз могла повернути свого дідуся, я не знаю, що би я й віддала, щоб щось дізнатися з історії. Ну, за два тижні я його вмовила поїхати до мами, помиритися, і пише він мені листа, що мама, мама потім невдовзі померла. Мама йому сказала, що батько, якого вже не було в живих, лише перед смертю сказав їй, що він був син ворогом народу, що його батько був розстріляний з 37-му році, що вони з Чернігівщини, і що вся родина, яка залишилась, була вислана до Киргізії. І вони абсолютно точно пристикувались е, паралельну гілочку нашого дерева. Якщо б він це зробив на півроку пізніше, тобто, якщо б він не зробив тоді, він би взагалі втратив цю інформацію. Е, Хочу вам сказати, не, не втрачайте час. Якщо ви можете дізнатись про вашу історію, вашої родини, зробіть це зараз. Сьогодні я знаю, мені вдалося знайти історію, розкрутити до 14 століття, і сьогодні я знаю, де живуть богомольці в Америці, в Канаді, в Ірландії, у Франції, в Росії, в Киргізії, в Польщі. Це вся родина, яка була розкинута по світу Першою світовою війною, Другою світовою війною. І на одному з концертів в Чернігові до мене підходить чоловік і каже, моє прізвище Богомолець, а він там генерал козацьких військ. І кажу, цікаво, я кажу, ми наче всім богомольцям писали. Він каже, мої хлопці мені сказали, що був лист, але вони злякалися і не відписались. Не бійтесь шукати власну історію. Що би там не було, що би від вас не приховували, там може бути дуже цікаво багато інформації, яка вам знадобиться в майбутньому. Ще одне правило ходіння в майбутнє. В майбутнє тяжко ходити, якщо нема з ким. Я пам'ятаю, коли я приїхала з Сполучених Штатів, мені було 26, з повною впевненістю, що я можу змінити світ, що я знаю, як це зробити в Україні, як перевернути гору, як зробити цю державу такою, щоб всі могли нею пишатися. І перше, що було, я зайшла в метро, і така величезна черга стоїть. За чим? За жетонами. І тоді давали на руки тільки два жетони. Я стою в кінці цієї черги, годину треба стояти. А, а мені жетонів їздити цілий день, а мені їх потрібно шість. А шість там не дають. І я, звертаючись до людей в кінці цієї черги, кажу: люди, давайте ми зараз підійдемо до керівництва. На якій підставі нам дають тільки два жетони? Рівно через хвилину вся черга відсунулась від мене вбік, опустила очі і робила вигляд, що мене немає. Я зрозуміла, що суспільство, до якого я апелюю, звертаю, що воно мертве, що я не бачу нічого в цих очах. Тому, якщо ви хочете йти в майбутнє, то потрібно мати команду для того, щоб туди йти. По дорозі в майбутнє зустрічаються перепони. І Ці уроки мого батька я згадала зовсім недавно, нещодавно, після чергового краху в житті. Коли мені було 5 років, батько мені сказав: ти так добре вже навчилась розмовляти, тепер будеш вчитись мовчати. Я засікаю час на годиннику 30 хвилин. Коли мені вдалося подолати це мовчання, він мені сказав: ти дуже гарно бігаєш, тепер ти мусиш навчитись падати. Ми вийшли з ним на лужок, бігли, він мені підставляв підніжку, я падала, сміялась, вставала, ми знову бігли. А потім він мені каже: слухай, ну і падати ти вже навчилась. Молодець, супер. А тепер каже, завдання ускладнюємо. Тепер падати ти будеш не просто в травичку, а на верблюжу колючку. Хто знає, що таке верблюжа колючка, мене зрозуміє. І коли ти бачиш верблюжу колючку, на яку ти маєш пасти, він мені казав, коли ти падаєш, ти мусиш ще встигати думати, як впасти так, щоб не було так боляче, і зрозуміти, що чим скоріше ти встанеш, тим менш боляче тобі буде. Тому ті препони, які зустрічаються на тому шляху в майбутнє, їх потрібно долати і головне, що робити з цього висновки. Для того, щоб змінити майбутнє, я зробила крок. Пішла до влади, мала такий досвід. Розуміючи, що я розумію, що потрібно змінити в системі охорони здоров'я, я була депутатом два роки, вийшла звідтам абсолютно в повному розпачі з чіткими висновками, що, по-перше, шлях в майбутнє – це як на віндсерфінгу, хто ходив, той знає, що по прямій не дійдеш, коли треба, треба робити зігзаг. Можливо, тоді тобі вдасться дійти до своєї мети. А друге, я зрозуміла, що цю систему зсередини системи, або коли ти знаходишся в цій системі, змінити неможливо, тому що ти стаєш її заручником. І до тих пір, поки критична маса добра, моралі і свідомості в цьому суспільстві не збільшиться, до тих пір цей похід до системи просто не має сенсу. Коли ви йдете в майбутнє, в цей похід, вам потрібно мати з собою камертон. Камертон для того, щоб відстроїти гармонію душі. Без цієї гармонії рух а, не має сенсу. Ви знаєте, коли людина помирає на електрокардіографі така пряма лінія, серце не б'ється. Мозок, коли помирає на електроенцефалографі, пряма лінія. А є люди, у яких мозок працює, серце працює, а лінія душі рівна. На російській мові це гарно називається равнодушие. От серце живе, мозок живе, а душа або ще не прокинулася, або вже померла. Так от потрібно знайти для себе цю таблетку от равнодушия. Для мене таблеткою от равнодушия в свій час стала поезія Ліни Костенка. Коли я відкрила випадково абсолютно її книжку і побачила, я відчула музику і зрозуміла, що Це почуття, коли в тобі народжується музика, абсолютно неймовірне. Я пам'ятаю, як після народження першої пісні тривалий час музика більше не приходила. Я пам'ятаю, як я лежала давно, давно вночі з відкритими очима і казала: Боже, якщо ти мені повернеш цей дар, чути твою музику, я завжди буду її віддавати людям просто так. І ніколи а, за це не буду отримувати грошей, бо талант це е, не є якесь надбання, це є відповідальність віддати те, що тобі надано, і ти несеш цю відповідальність за самореалізацію. Коли ти йдеш в майбутнє, крім камертону для душі, тобі обов'язково потрібно мати компас. Що написано на нашому компасі у більшості з нас? Начебто ми хочемо йти в майбутнє України. Але стрілочка трошечки правіше, трошечки лівіше, а може краще в Польщі, а може в Німеччині, а може в Малайзії. А ті вже виїхали в Сполучені Штати, там також непогано. І оця стрілочка нашого компасу абсолютно свідчить про те, що тілом ми тут, а душею ми знаходимося в еміграції. І коли ми ж душею знаходимося в еміграції, ми ніколи в майбутнє нашої держави а, просто не приїдемо. А, оцей компас, да, свій компас, я також знайшла тут в Україні випадково на а, барахольці, йшла і під ногами а, з калюжі на мене подивились два ока. Це лежала спотворена а, образ Ісуса Христа, ікона, який я витягла з тієї калюжі, купила його, це було понад 15 років тому. І з абсолютно, абсолютно випадкової такої ситуації сьогодні в місті Радомишлі є музей, музей абсолютно унікальний, який називається Душа України. В цьому музеї знаходяться 5 тисяч домашніх українських ікон, які викинуті були всі на барахолку. Це не предмети, це символи віри нашого народу, які були споплюжені, викинуті і викреслені з душі нашого народу. І я надзвичайно щаслива бачити, як цей музей, музей живе вже без мене. І бачити, як приїздять туди люди, люди і як вони змінюються. Тому що а, ще одне було твердження одного з а, доповідачів, що дитина народжується без пам'яті і знання. Може, знання кількісного вона не має, але знання якісне кожна дитина має. І є люди природжені оптимісти, є люди природжені лідери. Це те, що не можна навчити, це те, що потрібно плекати і берегти. То оця втрачена пам'ять історична, якісні знання, не кількісні, а якісні знання моралі, духовності, вони повертаються там до людей. Причому повертаються надзвичайно неймовірно, надзвичайно яскраво. Деякі кажуть, а, до речі, ведучий сьогодні сказав таку фразу: якщо ми сьогодні забудемо про майбутнє, воно Відвернеться. Ні, воно не відвернеться. Наше майбутнє, воно вас використає і стане зовсім не таким, як ви прагнете, якщо ви про нього сьогодні забудете. Коли я звернулася до своїх дітей з проханням, з питанням, де наше майбутнє, як туди йти? Вони мені сказали: мама, слухай, це про твої граблі вже нікому не розповідай. Де ти ставала? Бо всі скажуть, а то були якісь ексклюзивні граблі, або треба було не з того боку ставати, або у мене свої граблі. Розкажи, поділися, як йти проти течії. Я кажу, що значить йти проти течії? От ти розкажи, як шість років ми парк відвоювали проти існуючої влади, парк, який просадив мій прадід, прадід Олександр Олександрович Богомолець, який віддали під забудову, виробили 300 дерев. Вся влада, всі силові структури, всі, а, всі куплені. І не залишається нічого, залишаються тільки партизани, залишаються тільки а, люди, які з грудьми закривали а, після того, як виробили 300 дерев. Це була наша перемога. Наша перемога, коли не було нікого, була справді тільки відповідальність, тому що відступати не було куди. І я дуже щаслива, що в пам'яті моїх дітей залишилось те, що можна йти проти течії. Але для мене найбільш яскравими моментами були, коли силові структури нас тримали. Мій батько лежав в 10 метрах на землі, йому ламали руку на моїх очах. А хтось з моїх дівчат смикав мене за куртку і кричав: «Мамочка, де наші, де не наші?» І в той момент я зрозуміла, що мені дуже чітко потрібно усвідомити, де в цій країні наші і де не наші. І як зробити, щоб цих не наших, щоб ці не наші стали нашими. Для того, щоб йти в майбутнє, треба абсолютно чітко знати, з чим ти йдеш, туди йдеш і для чого. А якщо ти не йдеш туди, а просто сидиш на стільці, то мусиш чітко уявляти, що коли ти сидиш на стільці, в цей час, можливо, ти підкидаєш вугілля в топку зовсім іншого паротяга, який іде в те майбутнє, коли ти, куди ти ніяк не хочеш їхати. Ліна Костенко. Отгородила доля шматочок поля, та й каже, отут нам і сіяти. Хочеш жито, хочеш пшеницю, мак свирипу, овес щирицю, чи по самісіньки горизонт, насій собі клопотів і гризот. А я кажу, а чи не можна якогось легшого ґрунту? А вона мені каже, легший вже весь позаймали. А на цьому давно вже не орано, як заклято, як заговорено. Отут нам з вами і сіяти. Може, зійде якась стеблина. Дякую.